Ми з вами знаходимось в Галереї 88 на виставці "Шоколад тільки для дорослих" Андрія Пони. Андрію, хочу вам поставити декілька питань. Ви згодні?
Так.
Чому шоколад тільки для дорослих?
Так, тільки для дорослих. Чому? Чому взагалі люди пишуть, ходять в театр? Чому? Чому велика збірка повинна відкритися книжка, в якій багато сторінок, в кожній сторінці є тексти, підтексти, кольори, конкретність, неконкретність. І так швидко в двох словах і не скажеш. Тому що піднімаються різні теми, які іноді в слова навіть важко перетворити. Тому приходьте і дивіться.
Наприклад, які теми у вас представлені на картинах?
Від складних джазових композицій до жіночих образів. Різні теми вирішуються по-різному. Звісно, знову звертатися до загалу, декого загалу, який це дивиться, втрачає сенс. Тому що коли люди починають дивитися, тоді зрозуміло, який контакт, як вони реагують на ці композиції. І тоді зав'яжеться розмова більш конкретна.
Ви згадали жіночі образи. Це якісь конкретні жінки чи загалом просто образ?
Взагалі, конкретність і просто — це дуже важливе питання, тому що все просто. Ми сидимо просто, ми ходимо просто. Звідкіля беруться складнощі? З простих ліній складаються якісь складні конструкції, композиції, звідкіля виникають обличчя, постаті, десь береться настрій, тут він зникає, тут знову з'являється.
От, почнемо до конкретики. "Шоколад тільки для дорослих" виник в конкретний 19 рік, і збірка вже була, не ця, перша збірка "Шоколад тільки для дорослих" в 20-му році показана. Головна ідея була, що людина як дерево, вона деякий час може згадувати своє дитинство, навіть поводитися як дитина, потім гратися в якісь дорослі ігри. От. Тому з'являються такі образи, як зайчики, котики, їжачки, от. Ну, звісно, жаба.
А покажіть і розкажіть про ідею створення своєї улюбленої картини.
Улюбленість. Знову конкретика. Кожна картина має свою наповненість, і тому кожна має свою любов і мою нелюбов. Вони переплетені. Тому почнемо з зворотньої сторони. Так от збірка, деякі настрої тягнуться з дуже далеку. Це "Марна пересторога", композиція 94-го року. Пояснити дуже важко, тому що гра кольорів, хто що бачить, так? Це джазова композиція, це гра кольорів. Коли з'являються фігури, з'являються інші теми, з'являються літературні якісь асоціації, і тому грайливі, начебто недоречні в наш час образи, от, мають зворотню сторону. Саме ця картина, зворотня сторона називається "Шоколад тільки для дорослих". От. Кожний образ має історію. Маленьку, велику. Так що всі історії, ну, одразу ну ніяк. От.
Звідки ви підчепили ідею створювати двосторонні картини?
Не знаю. Ну, в той час, коли десь воно взялось, я не прогуглив, так що питання остається поза кадром.
Скільки років ви займаєтесь творчістю? Як все починалося?
Починалося в школі, ставили чучело чайки, малюйте. Ми малювали. Якісь підручники, з яких змальовувались якісь образи. От. Потім класичне малювання. Тобто конкретні люди щось вчили, ти дивився, все це перероблялося. Тобто малюю все життя. Але перша виставка була в 84-му році в художньому інституті. Конкретно була виставка трьох художників, мабуть, чотирьох, ну трьох точно. От. Тобто офіційно збирався, там якісь люди приходили і так далі. Тобто я вважаю, це перша виставка в Києві. От. Ну, а потім ще і ще виставки, виставки.
Хто або що найбільше впливає на вашу творчість?
Скоріше негаразди. Тобто пошук зручного крісла, коли багато всього, ти шукаєш якісь точки, від яких можна відштовхнутися, десь утримати якийсь глузд в цьому світі, там, де його замало.
А чи змінило ваше мистецтво військове вторгнення?
Так, змінило. Змінило в сторону робіт більш активних, більш лаконічних і стриманих.
А скільки часу займає створення картини?
Все життя і ще декілька годин чи днів.
А чи буває таке, що ви переробляєте або навіть знищуєте свою роботу?
Так, це нормально. Це незадоволення, це тут щось не так і так. Буває, чудові композиції замальовуються і потім перетворюються в якісь, ну, начебто стандарти. Так, це можна їсти, але десь Уходить легкість, бадьорість і так далі. Тому на грані легкість це завжди треба зупинитися, щоб це осталося легкість.
А як, на вашу думку, мистецтво впливає на суспільство сьогодні?
І як завжди впливає. Це думки в такому вигляді. Концентрації настрою, концентрації думок. Вони переходять в музику, в звуки, в літературу. Тому перетворювати такі образи в слова і важливо, іноді неважливо, бо вони вже є продуктом. А тлумачення – це вже інший вид мистецтва.
А як ви зазвичай обираєте назви для картин?
Ну, звичайно, так не буває. Кожна картина вибирається. Ну, складне запитання. Я розгублений.
Чому вам подобається галерея 88?
Так. Це на мапі Києва взагалі дуже знакове місце. Це межа між верхнім містом і нижнім. Завжди бажання від якоїсь напруги знайти десь насолоду в прогулянках. От. Це не значить, що ти відходиш від рішення якихось проблемних і конфліктних речей. Ні. Але треба просто вільно подихати осіннім повітрям, пошаркати ногами листячком. От. Тому що пройдешся містом, зачепиш чужий нерв, чужі клопоти, думаєш, господи, тут своїх хватає, а тут ще чужі. Тобто є загальні якісь речі, які вплітаються. От. Так і завжди виходить на персоналі. Тому виставка персональна. Приходьте і дивіться.